Молитва – це не розмова, це слухання. І коли слухаєш, правда приходить сама. Це таки трохи мені б'є в вуха резонансно з нашою матір'ю Терезою Авільською, казала, що молитва – це розмова з тим, про кого знає, що тебе любить. А Едита каже, ні. Каже, розмова – це класно, каже, але треба навчитися слухати. І коли слухаємо Господа, Він готовий перемінити тебе повністю. І тому часто вона, коли писала в листах з монастирях, вона пише так, каже, в моєму житті немає жодних містичних досвідів, каже, але в моїй щоденній звичайній роботі, каже, я входжу в діалог з істиною як з особою. Каже, не треба мати невідомо які досвіди, невідомо які пережиття, невідомо які там левітації чи інші речі, але перебуваючи в мовчанні з Господом, Він хоче торкатися себе. І тому на завершення, да, цієї нашої другої зустрічі важливо зрозуміти, що правда – це не лише те, що ми знаємо, але це також те, що ми переживаємо. Ця правда входить до нас через наш досвід, через досвід іншої людини, так само через досвід Бога.